Включили?
Кинь зажалку, чув.
Єба, ще таке має бути. О, ні, ні, сядь, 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 сядь.
Нема. Ой!
Ну!
О, без м'яча був! Юху!
Опа, Ігор.
Воротар другий вже. Чув? Воротар вже другий.
Рома, останься, Рома!
То він допридівається.
Ще зло мене. Телепузик.
Ні.
Да.
Ні, Сань, тут не 43-й.
Ну, 41-й. Чуть не вгадав.
О, диви, включились, диви, помінялися вообще.
Рома, бля.
Вообще якесь друге голі.
Начало першого тайму теж було. Чи що? Ну поняв, ігра там закінчилася, черепашниці пишуть після кожної гри в кінці суддя чмо. Вася звалив лисо. Сфотографували Василя? П'яного?
Що він робить, блядь, очі тратить, що ли?
Що ти будеш?
Замедленно съемка.
А.
У мене на мене вайбер фотку скинув.
Я тобі сказав, не можу. Настя, іди сюди.
Каже, дві якийсь самець.
Назар! Іди сюди.
Іди сюди. Що ти там?
Нічого.
Привіт. Приїхав на Сережку подивитися. Сідай.
Ну-ну, хапайте, хапари.
Сідай, сідай. Що ти, верблюда?
Перед м'ячом,
Футбол готовий?
Вася вчора не бив
Толя, перед м'ячом!
Да?
Костю на сьогодні цих.
Що там, Ярослав?
Нічого.
Ярослав?
Я.
А ти? Був на морі? Оце ви приїхали машиною, Сережа? Да? Кого?
Сережа ближче.
Сережі болить живіт? Та чого він грає, якщо у нього живіт болить?
Він не грає.
А де він?
Я вже не мог.
Ось тут там. Побачиш.
А, бачу, бачу, бачу. Йде ось. Все, побігав.
Ну нашу Толю. Толю в нападінні.
Це дик.
Ого. Я бачив тільки що то, що случається раз в 10 років.
Вася головою зіграв.
Вася зіграв головою. Ого, <laughs> бачиш, кажу, не часто побачив.
А ні.
Це б мене на того лису. Чому би?
Що?
Мене б на того лису провірили, в кого крапший лоб. Я б його зніс, бля.
Ну, там.
Положення, товарищ. Бери себе, Олег, зразу, зразу. Хорош.
А! Воно лоскочить.
Ого.
Годі настільки дурний, що він не може піти по ступеньках.
Передача яка.
Так близько колись.
Ми тут сидимо.
Ого, ну що ми?
Я йому так говорив, не опускав. О, нормально. Перебив. Ай-яй-яй. Ого. А було б красиво, аби зробив. Доганяй, Яр!
<laughs> Толя.
О, Леська, Леська. Ого. Ого, так іде. Опа, опа. Проход, проход. Зараз дам пас, на, оп, на. Проход, перехват. Наші перехватили.
Все.
І знов перехват. Не точно. Опа. Точно в ноги.
Ну, в положении стоит, товарищ судья, блин.
О!
М'яч попадає в штангу, бив полудурок.
А лучше б сам той бив тоді, правда, вже гол би був.
Да.
Штрафний. 10 метрів від воріт. Наші пробивають.
Ярик, шире, шире сюди, Ярик, ще шире вперед підходь.
Опа, м'яч прийняв Вася шипами. Прийняв погано. Наші знову перехватили. Ні, наші перехватили.
Ярик, шире, кажу, тікай!
Руся біжить. Руся, Руся. Руся скосив почти того толстого
Хорош, Русик, хорош.
Понятно, що ти нема нікого, блядь.
амбала. Що?
Понятно, воротар кричить я, блядь.
Ярик, ти мене чуєш, ти глухий?
10 метрів нема нікого йде.
Руся знов перехватив.
О!
Шире!
І Толя. І Руся. І Толя, і Руся.
Ярик, ну чого ти побіг в центр, блін?
Ай-яй-яй.
Рома хорошо пробив. Подавав на дальню, но м'яч зійшов. Не знаю. І полетів не набагато вище воріт. Наші знов перехватили м'яч. Ярик. Ні, не Ярик. Плечем.
Зараз.
Двойка це хто?
Двойка. Олег.
Бодя, дай футбол.
Винос. І наші знов перехватили.
Почти. Стою, що таке?
Рома, Рома, Рома з м'ячом. Русик. Пас. Пас на Василія.
Ого.
Вася не випив півлітру, тоді не дав точно пас. Олег знов. Срезка. Вася знов не зіграв головою.
Може, зможеш в туалеті?
Ніхто не ожидав.
О, це просто жесть.
Я зараз ще посидю на сиділку і проїдуся.
Так і буде.
Да.
Це ж не зима.
Валеру чуть-чуть підмахали, но тут зіграв Ігор. Рома.
Коментатор Бога.
Не, щоб мені дали мікрофон, а не Ну, лучше, чем той, що в Козятині коментував. Василій Дишель. Подумай, Дишель. Я вже підйобую.
Ой-ой-ой.
Правильно відправляють.
Опорного сняти, блядь, защиту проти нападіння ще центр.
І діти.
Ой-ой-ой.
Прийняв, прийняв, спокійно зіграв.
О, там той Василь. Він не такий, як наш Василь.
Доганяй, доганяй!
Наш Василь то Василь.
Палач Братковський, що таке, ну це Братковського.
Воно тут.
Лучше по сходах, знаєш.
Логічно, правда було б?
Да.
Солодка не Рома. Рома, така є.
І сам башка на пиріжка.
Дай сюди.
Дурна голова. Дурна нога.
Бодя.
На поле пролетают бутылки. Бодя, Бодь. Там тебе все равно не видно.
Дай йому цим камінцем в голову кинути, знімай. Епічний кадр буде, блядь.
Ставте їх в положення, остав 19, остав, Олег, остав 19.
Отут було.
Що, не було положення?
Було, було, він показав, він підняв руку, він підняв. Не, ребят, там натурі, блядь, даже нема що вдіти, надо
Нормально поставив собі брига.
Ну все ж таки.
завтра машину їхати нахуй.
Да?
А ні, є, пиздю, надо буду вдома стирати, блядь, мати що.
Ну. Пару раз стирнешь и...
Що?
Пару раз стирнешь, ты дам честь.
Та я, да, я і стирати буду, блядь, ти що, смішний чи що? Я щоб свої вещи стирав, я б голий ходив би, нахуй, блядь, даже зимою, нахуй, блядь.
<laughs>
Не понял, що. Да. Да. Здорово. Нет. В Козятинському районі, блядь. На футболі.
Честно?
Ага.
Я тоже.
Розкинулась.
Що? А, ні, ми зараз тут на ігрі саме, блядь. Бігаємо, блядь, проти Козятинської команди, блядь.
Вже в положенні.
Завтра рано, блядь. Що? Ні, я завтра поїду.
Ну что?
Окей.
Що ви ділали?
Вже вечір.
Динамо?
Я пацана питав. Я за що? А, через то я не добре.
Дома, кажись, бой.
Ти що? Я би теж таку чистку, я вже вдома просидів, блядь. 7 років днів нахуй, блядь, і на роботу їхати нахуй.
Вася, з ним, Вася, з ним.
Що? Та пиздець, нахуй, особливо коли гроші є, нахуй, то взагалі так їбать цікаво, нахуй. Сьогодні додому прийшов, нахуй, блядь, 6:30 нахуй.
От вниз.
Дивись, не впаде.
Пішов в 6, нахуй, спати, блядь,
Бодя, Бодя, дінься.
Головне, щоб м'яч не впав.
Нормально? Це, блядь, понимаю, нахуй. Вихідні, нахуй, а то, блядь. Ну, город вже викопав, заїбса мене, нахуй.
Якийсь мушкара.
А ти прийшов і з тобою пішла мушкара.
Тиждень, нахуй, блядь, я буду нахуй, нахуй, пиздець, нахуй.
Бодя!
Міг, нахуй, блядь.
Алло? Да.
По кнопках не попадав, блядь.
О, привіт. Ми не знаємо. Вася вчора зробили.
Це крутко.
Да, закрутку мама йому зробила.
Це хто?
А, це обзори.
А, Валя.
Ну, вона, короче, сказала, що нікуди не піде.
Коротше, закрили його помідори в банк. І огірки теж.
А тому що йому завтра, типу, в Київ їхати, і вона хоче, щоб він виспався.
Ладно, добро, буду, блядь, виходити на заміну, блядь. Єбіся, блядь.
Ну, таке.
Добро. Давай, отдыхай, щасливо.
Ну, ми постараємося.
Виніс. Виніс.
Не знаю. Тільки другий тайм начався. Ні, ми не в селі, ми під Козятином, да?
Угу.
Під Козятином. Ну, з командою.
Що, точку ставив? Ну, нормально.
Заебись, нахуй.
Ну, таке.
Класно придумали.
Заебись, нахуй. Ну, блядь, тільки пенальті ще такому щастя не хватало, нахуй.
Тоже завтра ж думаю, або з ним їхати, або найпізніше в Київ.
О, пенальті? Да.
Давно не було.
Офігеть.
Давай, Андрюха, тащи.
Блядь, все і сразу, нахуй.
Ладно, добренько тоді.
Тащи, Андрюха.
Повторяється Павлів.
Давай, якщо щось поміняється.
Що пизділись, нахуй.
Да, добре, давай.
Повторяється Павлівка Еко-Сфера Павлівці.
Все, знов, блядь, штанга, блядь, знов перебиваємо, знов забиваємо, нахуй, що це раз перший раз.
Чо 10 відсчитав?
Це ж цей же ж.
Ні. Шо? Не це.
Давай, Андрюха, тяни.
Не це, це був ніхуя. Вінницький, ну не це.
Тяни, Андрюха. Тоді був з Вінниці, да.
Це той з Вінницький, це не це.
Мгм.
А що не пригає?
Це раз першого разу, нахуй.
Це ж як з Фортуни грали, оцей був, блядь.
Моїм медом намащен.
Сьогодні патрон написав писати. Ти каже, тільки головне сьогодні не поламайся. Він сказав, заєбісь.
Послухав.
Це я і сразу сказав, зря це сказала, блядь. Ти хоч бери вже й не йди, нахуй. День пизду, нахуй, ще вечором. Даже якщо грошей немає, похуй.
Начистив.
По вам, блядь. Даже якщо грошей немає, даже, блядь, похуй, блядь, це тільки став, блядь, аби на... Короче, щось не зроби, нахуй, йому 100 що наоборот виходить, блядь.
Нормально.
Не, нормально.
А то не було.
Диви, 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 диви.
Єть.
Немає там фільму.
Я це не нравиться, зараз вже вони посипляться. Мені кажеться, ще два гола ще зловлять.
Все вже, блядь, стоять всі, бачили?
Нет, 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 нет.
Що?
Ой, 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 ой.
Блять, ще грати довго.
Та ще нічого.
Диви скорость чувака, блядь.
Диви, як на велосипеді, блядь, Валеру.
Охуеть.
Ще 20 минут. О, Василь.
Що Вася там робить?
Грає нападаючий.
Охуєнний пас, блядь.
В ноги.
Точно.
Вище б'є, то лучше грає.
О, правильно.
Всегда так було.
Це как тоді на Еко-Сфера тоді, блядь, чисто, блядь, перемога була. Пиздець, нахуй.
Нормальний ваш?
Та ну нахуй, блядь, я тоді на лівому фланзі стояв, нахуй.
Подивись центр, блядь.
Зі мною тут бігунок, сука, був, нахуй, блядь.
Подивись центр сам.
Я б ще, блядь,
Василько. Боже, як він
Сам
нього так не нахуй,
бігає.
стоїть, блядь.
Що?
повихльовую, нахуй, блядь. Я б ще бігав нормально, йобаний.
Як він бігає.
Просто ти.
Чи не був защитника грав, чи не був защитника, не помню.
Треба щось на руці.
Де?
Я за представником всіх позицій тоді грав, нормально.
Муза. Сьогодні в погрібі землю вивозив.
Саша, твій, Саша.
Пихав в спину там. Він його запхав.
Що, змерз, блядь, чи що, нахуй? Ти ще може куртку дати? Куртку можеш більше дати?
Те, що мощнішим казати.
Красава Вася!
Фоли, блядь! По ногах б'є взаді, блядь!
Ну, нікого не слухай.
Бля, давай ти отут лишим, хай добереться додому сам.
Хто?
Ну ти полудурок вже в футболці, нахуй.
А що це ми маємо возити?
А хто його привіз?
Що його вести ще треба? Да?
Ну.
Хто я
Ну, то що дороги не знаю.
Так, блядь, його ж привезли.
Хто?
Ми, блядь.
Буде такий киця повезлиться.
Нахуй хай йде, блядь. Я пішла рука, блядь. Йому 200 гривень за
Розминочка.
Угол! Та, блядь, для такого діла рейса не жалко, нахуй.
Це дуже велика честь для мене.
Похуй, блядь, мирше ляже, нахуй.
На руку взяв.
До Юльки Гурманка на перевалку заїхали. Це не на перевалку, а це як, до пекарні. Взяли нахуй.
Вона рельс.
Ззаді!
Вона позичить одну рельсу.
Ну, подарить для такого діла, блядь.
Да. О, а так нормально знімає.
Олег, столись!
У мене так немає.
Або не стелись.
І так, і так нормально.
Так теж підемо.
Да.
Вася ногою замахнувся на метр. Давай, Вася!
Хорош! Хорош!
Є, Вася! Красава!
Красавчик!
Кажу, гол.
А хуй знає, де воно ділося, нахуй.
Розминається.
А вона єбанута, нахуй.
Ага, Васьок, все.
Ну виграємо ж, виграємо.
Щас Вася ще другого.
От, блядь, це ти тільки мені на пальці не ставав два.
Це Василь вчора заправився, я понял.
Став? Да, нахуй. Я на больного, нахуй, блядь. Ти я в крові, нахуй.
О, зараз Василь почне грати, я чувствую.
І Бодя в крові, нахуй. Бо мені футбол знає, то Бодя в крові.
Диви, Василь вже реактивний, скорость дриблінг.
Скільки там, минут 5?
Василя вже все.
5 чи 10, хуй.
Да, Вася прошу гола забив, хороший.
Ну, так чого видно його не
Я так і думав зараз, блядь. Ще й кажу,
Я коли фотографую.
Що?
Вася, давай, блядь, і гол.
Та воно вже
Гол, кажу, Вася, давай гол престижа.
У мене і тебе, бачиш, що він.
Угу.
Знову запустивши, блядь. Потім клизму, блядь, я поміняв, я не можу ходити.
От, блядь, що, сука, всі скотч розработаєте, а мені треба її рвати.
Всі пробують розмотати.
Що таке?
А ти не пробуєш.
Музка. Сам впав. Валерій.
Ти засняв, як Вася?
Да куда? <laughs> Туда?
Грай,
Балерун. О!
Заїбали на сумні скорпіони, нахуй.
Поняв, вчора Даню розбороняв, блядь, мішку, нахуй. Сука, джинси в крові, блядь.
Та, блядь, мішка.
Не, бачиш, гарно розмов.
Молодец, Андрюха. Красавчик.